Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Що, друзі, сьогодні вже на календарі 8 лютого. От, і прийшов на діляночку спаржі, бо на ній був останній раз майже місяць назад, 13 січня. От було моє останнє відео з цієї діляночки. Ну і хочу ж показати, як вона виглядає на цей час. Отож, дивимось. Ну, так от виглядає діляночка шафрану на 8 лютого. От були морози, сніг був, лежав. От, на моїх відео це було видно. Тепер снігу вже нема, розстав, бо було тепло. Ну, тепер от вночі морозці такі, але снігу вже нема. От, ну, от бачите, як виглядає ділянка. Ну, я поясню, чому вона так виглядає. Ну, по-перше, бачите, бур'ян. <clears throat> Бур'янець залишився, хоч і мороз був, але думаю, він не страшний для цього бур'яна. А от бачите, не видно кущиків шафрану. А чого? А зараз покажу ближче. Бо всі кущики, от бачите, от таким от чином підстриг заєць. Бачите, ось, ось. Бачите, отак от зрізав. Ну, от, майже при самій землі. От, тут кущики. От. І от прямо так по рядку підряд, тут всю діляночку, тут скільки тут, може там якась там, ну, півсотки немає, але всі рядки, от, ну, їх не видно рядків, бо кущики всі підряд згриз зайчик. От. Ну, отак от <laughs> виглядає. Покажу ще <clears throat> навіть ті, що садили ми, бачите, <clears throat> експериментальні. Ті, що пізніше вилізли у нас, от, що на місяць пізніше ми садили, теж він під'їв. От, але вони ще не всі проросли, тому, вон, бачите, вони ще продовжують рости. От. Ну, але такий от вигляд вони мають. Ну і ті цибулинки, які були зверху на поверхні, от, ті він не зачепив, бо там було мало зеленого. От. Але отак от цибулинки виглядають. Бачите, вони і не пропали, але завмерли в такому от стані. Далі от щось вони не розвиваються. Ну, холодно. Ну, подивимось, що весною вони покажуть. Ну, одна цибулинка, та, що була без лушпиння, без кожури, вона, бачите, не витримала морозів і благополучно знила.
Так, ну а от я вражений, що були такі, ну, заяць під'їдає шафран, є випадки, що він під'їдає. І в Херсонській області у нас там на полі, от, і тут на Волині на полі, де 4 гектара, видно, що під'їдає заяць шафран в деяких містах. От по полю, але так не підряд, щоб, от, ну там ще олені приходять, косулі, теж там буває зрізають, але так, щоб масово, так, щоб зриз всю діляночку, я такого ще не бачив. Ну, мабуть, смакує зайцю шафран. І щось він знає, можливо, підлікувався трошки листям, бо як і у шафрані все корисне, до речі. І квітка, і тичинки, і листя, і цибуля. Навіть в цибулині і в листі є корисні речовини. І це підтверджено лабораторією в Харкові. От ми експерименти проводили, і вони проводили експерименти, лабораторія. От, і ми відсилали їм, крім шафрану готового, ну ще і листя, і цибулю. От, відсилали їм, і вони досліджували і стверджують, що навіть у листі шафрану є корисні для здоров'я от, речовини. От тут ось бачите, от залишився ще незачеплений шафранчик. От в кінці рядка зайчик його чи не побачив, чи не дійшов до нього, чи під снігом сильно був. От. Ну от. Ну, така от інформація. Але що хочу сказати. Не страшно. Ну, як скажу, нічого хорошого. <laughs> Вірніше, не скажу, що це добре для шафрану. От, але і не смертельно. Він виживе, дасть цибулин, розмножиться, але, звичайно, відстане в розвитку. Ну, така от інформація на сьогоднішній день. Кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, буде ще багато цікавого.